Особистість, і все залежить від того, там, ну, як, що в голові от його особистості. Да? Якщо там все правильно, правильні речі, то в країна буде нормально розвиватися. Але це дуже високий ризик залежати від однієї людини, і треба розвивати цей партійний рух. Але це питання еволюції. Скільки там років Мойсей водив людей по пустелі? Ну, 30 років вже пройшли, <laughs> ще 10 років там трошки прогулятися, і все буде добре.
Дякую. Олексій, будь ласка, я вибачаюсь, колеги, у нас буде можливість задати нашим панелістам питання. Тому, будь ласка, я прошу моїх колег допомогти, а ви поки що подумайте, у нас от є тут, можна сказати, зайвий мікрофон, то, будь ласка, подумайте, якщо у вас будуть питання. Будь ласка, Олексій.
Да, я от хотів би на кілька думок звідси відрефлексувати. Ну, що точно, не знаю, не всі розуміють, але точно потрібно зрозуміти, що держава наша, вона не чия. Да? От ми, здається, оце пішло після Революції Гідності, ми собі забрали свою державу, вона наша. Да? Тепер от людина, яка на такій посаді, я модератор того, що відбувається навкруги. Тобто, да, ми ведемо якісь події, але значно зручніше, коли бізнес приходить до нас з запитами, да, ми модеруємо цю дискусію, щоб все було справедливо, і потім виконуємо. От ви кажете, що ми хочемо побудувати собі ринок, прийміть нам такі закони, для цього потрібно раз, два, три, ми домовились. Ми з радістю це все впровадимо, тому що ми зацікавлені в тому, щоб зростала економіка. Тому оце розуміння, що можна звернутися до держави, і держава – це спільний партнер, да, який модерує наші суспільні відносини, це, мені здається, дуже важлива ідея. І тут, от чого не вистачає, наприклад, знов-таки, да, є проблема з правоохоронними органами, але і дуже багато бізнесу, який, хтось рейдерить, це ж теж бізнес рейдерить, да? Тобто потрібно зрозуміти, от чи можливо це загалом бізнесу між собою порозумітись і сказати: добре, друзі, оце правила гри, да? От ми їх приймаємо і оці виконуємо, а хто буде не виконувати, його потрібно карати. Да? І ми домовились як бізнес великою спільнотою бізнесовою і кажемо, ми будемо тримати ці умови, держава впровадить їх в закони, да? Ми їх туди впровадимо і будемо як держава карати, да, через державний апарат. І бізнес буде підтримувати оцю виконання законів. Да? Тому що є різні думки стосовно того, да? Тому що просто є люди, дійсно, і там місцеві еліти, не місцеві еліти, різні еліти, да, які підтримують той статус-кво, який нікому не подобається, і з яким ми не зможемо перемогти і не зможемо побудувати безпечну країну через 10 років. Але в тому це і до держави питання, але і до бізнесу також питання. Якщо цю дискусію можна модерувати, і мені здається, доведеться нам оцей механізм якось пройти для того, щоб бути успішним.
І також друга історія – це про спроможність. І от так само аналітичні центри, да? Нам дуже зручно от з боку держави, коли бізнес знає, що хоче. По дерегуляції, наприклад, ми ходили до бізнесу, і не всі бізнес-асоціації можуть сказати, якщо спитати у середнього бізнесмена, ти хочеш, щоб тобі щось спростили, дерегулювали? Він скаже «да». Коли ти його питаєш, що конкретно, скажи просто мені, оце прибери в законі або в якійсь постанові, викресли все. Я піду завтра, це моя робота, я буду успішний, якщо ви мені це скажете.
Можна прокоментую?
Давай.
В законі про охоронну діяльність написано, що ми можемо заключати договори тільки письмово. А у нас же давно мобільний додаток онлайн. І нам Мін'юст пише, що можете онлайн, це не заборонено, а Міністерство внутрішніх справ пише, покладете ліцензію після того, як закладете онлайн.
Чудово. Ми побудували механізм, щоб це відмінити. Так що ми потім поговоримо, проведемо і це ми спростимо. Тобто не всі бізнес-асоціації можуть мені таке дати. Да? І вони кажуть, що треба дерегулювати, але не можуть прислати. Так це знов до бізнесу запитання. Коли ви об'єднуєтесь, ви знаєте, що вам заважає, ви ставите задачі державі, вона нормально на них реагує, і отак ми перемагаємо разом.
Ну, це дійсно цікаве питання. Да, будь ласка.
Я візьму ваш телефон і точно до вас прийду. <laughs> Я знаю, бо я знаю, що я хочу. І, в принципі, наш ринок, маленька поки що не оформлена асоціація, вона знає, що хоче, тому я точно прийду до вас.
Ну, а от у мене так є питання, скажіть, чи вже є, да? Ну, у мене таке дуже коротке питання, колеги, то можна так на нього відповісти так чи ні. Тому що я розумію, що потрібен якась мінімальна угода, да? Тобто ми можемо, от, якщо у нас такі різнорівні бізнеси, і їх багато, і вони різного масштабу, ми можемо договоритися про щось одне, два, там, максимум щось три. Але ви думаєте, що така угода, вона може, ну, там, існувати якийсь тривалий час? От як вам здається? Ну, тому що з мого досвіду, там, коли ми там якісь угоди укладаємо там, в нашій спільноті, вони тримаються там місяць, два, там, може три, там, чотири, а потім вони якось, ну, в общем, якось трошки зникають. Ви думаєте, що, ну, наприклад, там, що ми там всі домовилися не давати більше хабарів нікому.
Ми можемо про що завгодно домовитися, система повинна ще працювала. Якщо у нас воєнкома одеського знімав президент, умовно, да?
Ну, щоб вона працювала, я ж...
Ну, а до цього, що не було відомо, було відомо, двічі журналісти розслідування робили. Да? Тобто тут потрібно домовитися, що чорне, що біле, і якщо загал каже, що це чорне, не робити вигляд, що ми цього не помічаємо. Десь так.
Ну, так, я про це і кажу. Тобто ви думаєте, що такі угоди всередині бізнес-спільноти можливі, Кирило?
Банальна там соціологія каже, що в тебе в будь-якому суспільстві є там, умовно кажучи, там 10-15% людей, які живуть по своїх правилах, вони дуже серйозні, навіть якщо інші порушують, він там бичок кине в мусорку, мовно кажучи, і так далі. Навіть якщо всі інші порушують. Є там 10-15% в деяких країнах більше там повних відморозків, які ігнорують будь-які домовленості, які навіть не скажуть, що да, ми не будемо давати хабарі. І є така середина, яка дивиться по ситуації. Якщо на парковці там, супермаркету всі ставлять на місце тележки, вона теж піде поставить. А якщо розкидають, то вона теж розкидає. Тобто ця маса, вона так от рухається між цими категоріями. І до чого я веду? Якщо ви їздили по Західній Європі, ви бачите, що там навіть в суперосвічених, суперрозвинених країнах ніхто не покладається на мораль і етику, хоча вони вищі за закон. Якщо закон суперечить моралі і етиці, він не виконується. Але навіть там в тебе будуть боларди, в тебе будуть шлагбауми, в тебе будуть бетонні відбійники, бо ніхто не покладається на цю моральність. Тому це питання така палка у двох кінцях. Треба з одного боку працювати над цінностями, бо цінності – це дуже практичні, дуже нематеріальні речі. З іншого боку, створювати архітектуру, яка отим 10-15% не дозволить проявляти своє там животне я.
Тобто треба карати порушників конвенції, так чи інакше потрібні такі інструменти.
Треба мати бетонні відбійники.
Зрозуміло. Добре, будь ласка, тоді у нас є мікрофон. Катерина, можете допомогти мені, будь ласка? І дати там, хто хотів би задати питання.
Доброго дня. Мене звати Микола Вікнянський. Я до Олексія Соболєва хочу питання задати. Кажи мені, будь ласка, ти стільки разів казав: бізнес, держава, держава, бізнес, бізнес, держава. То виходить так, що ми якісь окремі від держави. Ми маємо приходити до когось, хто є держава. Це ви, а ми хто, ми не держава? То для мене таке питання, коли ми завжди відокремлюємо, що ми якась групіровка якихось людей, які щось собі все хочуть забрати, а ви нас стримуєте, щоб щось ще вам досталося.
Ну, да, я розумію, що питання до Олексія, але
Ну, така ідея. Або бізнес — це і є держава, і ми всі і є держава, або буде як є зараз.
як третя...
Тому що ми знаємо, як все робити так, щоб ви не знали.
Да, заради об'єктивності хочу сказати, що Олексій такого не казав.
Обіцяю. Ні-ні-ні. Олексій, на жаль, дуже багато разів повторив. Бізнес, держава, бізнес, держава. Ну, для мене це питання, тому що якщо б, наприклад, в Сполучених Штатах після Катрини, да, урагана, хто там сказав, бізнес має приймати участь в тому, щоб відновити країну. Ніхто б не зрозумів, о чому взагалі справа. А хто ще, якщо не ну хто ще може?
І як це? Як це, ну, mindset треба змінити. Ми і є держава, і ви і є держава. Ви не яка не влада, ви носій влади, яка наша, спільна. І тоді може щось там рухнеться. А так буде, так як ми скажемо.
Дякую. Я, власне, ну, про це і казав, да, коли казав, що держава наша, да, вона спільна, вона не відірвана від всіх, хто тут знаходиться, і хто нас дивиться, і хто нас не дивиться. Да. Так було, коли вона була собі окрема, а ми окремо. Це не масово популярна думка, на жаль, в цій країні, да, що відповідальність вона наша, да, спільна. Коли я казав бізнес і держава, це так технократично. Да? От я людина на посаді в державі, да? Ви людина, яка займається бізнесом, у вас є ТОВ. Да? Я це мав на увазі. І тому і відносини такі, вони просто, ну, тобто закони хто приймає, да? Тобто хтось з держсектору, це там подає Кабінет міністрів або депутати, це ж є. Да? Ми спільні, да? Я ж про те і казав, що держава наша, і відповідальність вона спільна, і це роз'єднувати, власне, і не треба. Я погоджуюсь з тобою.
Доброго дня, мене звати Інна Білоус. У мене питання про оборонний сектор, тому що сьогодні вже декілька разів згадувалося про оборонний сектор, але теж з боку більш держави. Питання наступне. Чи є бізнес-спільноти оборонного сектору на сьогодні, як ми їх будемо підтримувати і як ми будемо їх підтримувати в довгостроковій перспективі для того, щоб вони стали частиною ринку НАТО? Дякую.
Ну, я да, SHERIFF поки що не з оборонного сектору, але ми для себе вирішили переінвестувати 1,5 мільйона доларів в створення сучасної кампанії по розмінуванню і розуміємо, що це продукт, якщо ми досягнемо певного рівня кваліфікації інноваційності, це продукт, який піде в тому числі і на експорт. Ні для кого не секрет, що у Хорватії 30 років тому була війна, досі розміновують, голландські висоти досі розміновують. Тобто, ну, в даному випадку ми ж фінансуємося за свої, да, і інновації шукаємо поки що самі. Да.
Можна я додам саме по розмінуванню? У мене питання до Міністерства економіки. Скажіть, будь ласка, скільки сьогодні компаній мають дозвіл на детонацію нерозірваних боєприпасів? І наскільки це сьогодні реально, наскільки транспарент цей ринок? Якраз для шерифу, мені здається, що це теж буде корисно. Дякую.
Дякую. Ну, якраз ринок, власне, і будується. Зараз є 16 сертифікованих операторів. Не всі з них мають цей дозвіл, ми його якраз спрощуємо. От, і те, що казав Кирило про цю групу з дерегуляції, зараз готуємо спеціальне засідання Десь, не знаю, кілька тижнів на це потрібно буде, щоб ще повідміняти якісь довідки, які не відміняли на цьому ринку, для того, щоб значно спростити вхід на ринок, щоб з'явилася конкуренція, да, щоб з'явилося більше операторів, тому що такого обсягу розмінування, скільки в Україні нам буде потрібно, і вже потрібно зараз, навіть на деокупованих територіях, це от співставно з тим, що в світі зараз люди розміновують, да, території, так окремо є світ, і стільки ж потрібно роботи в Україні. Тому всі, хто тут працюють, це будуть лідери в світі, просто тому що тут дуже багато пола для роботи. На жаль, ну, є і там гарно, да, і погано, тому що Росія таке зробила.
Якщо дозволите, там прозвучало про ураган Катріна. Коли він відбувся, не встигли ввести Національну гвардію і почалися там розбої, грабежі, мародерства, ну, тому що там не було води, світла, умовно їжі. І тоді частна військова компанія Blackwater, поки парламент там голосував, не голосував, своїми силами 3 дні забезпечувала порядок на вулиці, щоб не було безладу, не було мародерства. І наші сусіди-поляки ще в 2014 році прийняли закон про частні військові компанії, і ті наші хлопці, які мали бойовий досвід, відповідно працюють в частних військових компаніях Польщі. В світі 1500 військових компаній. Я до того, раз тут у нас є поважні представники влади, вже намікаю про те, що частні військові компанії на рівні закону потрібно створювати. ЧВК – це не тільки Вагнер, в світі їх 1500.
Ну, от в якомусь баченні економічного відновлення так само є, там, ми обговорювали, коли готували, да, на що можна буде спиратися, точно там безпековий сектор буде дуже потужний. По-перше, його будуть і фінансувати за кордоном, бо ми будемо захищати Європу від Росії, яка нікуди не подінеться. І по-друге, у нас буде шалений досвід, да, з найсучаснішим і просто в таких масштабах ні в кого немає. То і академії будуть, і люди, які якимось чином будуть працювати. Мені здається, що сама ситуація змусить прийняти рішення для того, щоб механізм оцей з'явився для людей, у яких є військовий досвід.
Я б ще додав, як той, хто якраз в плані відновлення під Лугана, як співкоординував якраз групу по якраз розвитку ОПК. Вона була закрита, там не було публічних дискусій, там був Генштаб, там були Укроборонпром, депутати і так далі. І там така сама ситуація, як і з ринком розмінування. Тобто є велике бажання створити саме приватний ринок. І ми рахували, що на наступні 5 років цей ринок він десь близько 40 Мільярдів доларів, це доволі суттєвий ринок. Це не там другий ВВП України, безумовно, але це щось. Це і не порятунок, але це і не ніщо. Це доволі великий ринок. І в розмінуванні зараз є сенс насправді створювати частні приватні компанії, отримувати ліцензії, інвестувати там півмільйона там в обладнання, в навчання і так далі. І Мінекономіки дійсно, по-перше, гроші під це шукає, по-друге, максимально розслабляються всі параметри. Вчора ж була новина, що навіть дозволили боєприпаси, да, робити для скидання. От, тому що в розмінуванні, що в ВПК є велике бажання тих, хто до цього долучений, якраз створювати, розвивати приватний сектор. І корпоратизацію Укроборонпрома, його потім там розділення, воно відбувається, наскільки я розумію, теж під залучення приватного капіталу. Так що тут великі доволі перспективи для приватного сектора.
Ну, знаєте, я так скажу, що я сьогодні випадково, чи сьогодні, чи вчора таку новину послухав, як відбувається розмінування фермерами деокупованої Херсонщини. Що вони виганяють просто стадо корів на поле і таким чином розміновують. Ну, тобто от потреба настільки велика в цьому, тому що інакше вони просто сезон пропускають і все. От, тому, звичайно, що такого типу речі вони потребують, ну, певної лібералізації, не тому, що там якісь ідеологічні є для цього підстави, так, а тому, що це просто питання виживання. От і все. Будь ласка, якщо є якісь ще питання. Так, будь ласка.
Я уже с микрофончиком. Добрый день всем. У меня вопрос Министерству экономики.
Можете представитися, будь ласка.
Казачинский Дмитрий, семейная экспортно ориентированная компания «Кликсар». Мы производим продукцию, поставляем в 80 стран мира, и, в принципе, тут очень часто я слышу, что нам нужно ориентироваться на экспорт, все бежим на экспорт, и тогда может быть счастье. Но вот финансовый мой директор уже энное количество времени заходит за мной, за руку меня тягает и говорит: Дмитрий Юрьевич, вот такая ситуация из-за того, что мы поставляем в Румынию, Болгарию, Узбекистан и еще там где-то порядка 15 стран, он говорит, я вынужден это начислять налог на прибыль и презентует мне те астрономические суммы, которые я должен доплатить дополнительно из-за того, что я победил в мировой конкуренции и осуществил поставку в эти страны. И еще я должен доплатить, потому что есть такая постанова. И вот тут вот момент следующий, в данном случае, как это у нас очень часто слова сильно расходятся с делами, и это как бы периодически очень сильно напрягает. Но при этом есть сразу целый ряд компаний, которые готовят за отдельные деньги официальное обоснование, что Что твоя компания, оказывается, очень правильно все поставила. Видимо, у этих компаний есть какие-то свои коррупционные связи по поводу доказывания того, что тебе не надо дочислять эти налоги. Поэтому я думаю, что там непочатый край работы по конкретному дерегуляции или вот как раз вот таких вот заковырочек.
А питання в чому?
Когда начнем сотрудничать?
Що робити?
Поговоримо після, але, ну, треба дивитись в деталі. Да? Як, навіть з того, що ви розповіли, вочевидь, питання складне, да? І, ну, складається з різних якихось частин.
Оно, конечно, складнее. Тогда в половину стран Европы экспорта в нашей стране не будет. Видите, вот раз и все. <laughs>
Ні. От поставте себе на моє місце. Що б ви думали, я мав відповісти вам на це?
Ну, вы, я думаю, вряд ли вы что-то сможете конкретно відповісти. Поэтому я думаю, что мы перейдем к конкретике, а дальше уже потом в следующем году, на следующем фестивале Дней идей расскажем, что получилось. Это самый лучший вариант.
Відзвітуємо.
Чудово, чудово.
Відзвітуємо, да.
Добро.
Так і буде. Це 100%. Будь ласка, у нас ще є час для одного-двох питань.
Добрий день, Владислав Антипов, пересічний громадянин України. Я хочу подякувати. Дякую. Я хочу подякувати усім спікерам, дуже цікава дискусія. І в мене таке, може просте, а може складне запитання на уяву до всіх спікерів. Скажіть, от, якби ви могли прямо сьогодні, прямо зараз змінити в нашій прекрасній країні тільки одну річ, так, щоб вона стала ще кращою, що б ви змінили? Дякую.
Ви маєте на увазі взагалі чи в контексті відродження бізнесу?
Я маю на увазі взагалі, тобто, ну, це таке відкрите питання на уяву, тобто кожен може трактувати його так, як він його розуміє.
А це може бути волшебство якесь?
Так.
Да, будь ласка, ні в чому собі не відмовляйте.
Завалили би Путіна.
Перша версія дуже гарна. Далі треба буде краще. Ні, та там відповідати потрібно чи ні? <laughs>
Ні, ну ти підтримуєш 100%.
Ну, просто у всіх відповідь одна і та сама, тому тут якби, що тут ще сказати? Будь ласка, Кирило.
Ну, є ж навіть книга про те, як Росія зникла, вона море виявилося замість неї. Да? Там таких...
Це дуже прикольно.
Це дуже класна книга, да. І головна ідея така, а якщо вона не зникне, то що нам заважає робити ці всі речі, які там в тій книзі, не чекаючи, доки зникне Росія? Як в тому анекдоті, да, машина, квартира – это раз. Да?
От насправді таке складне і просте питання. Я би насправді змінював, я б дивився на цінності. Бо цінності – це дуже практична історія. Це відношення людей до чогось конкретного, до їзди п'яним за кермом, до того, за тим, хто прибирає в подвір'ї, хто за це відповідає, там, за що відповідає за міністр економіки. Да. Це все цінності. І я це якось дуже намацально, як каже Михайло Винницький, зрозумів, коли Джайка, це японське агентство, воно там 2 тижні водило по Японії, розповідало, як там все працює. І я зрозумів, що в кожному суспільстві є там 200 плюс от цінностей, ваше ставлення до. І в Японії вони прям дуже різні. І я навіть почав думати, що, напевно, в українському суспільстві можна зробити якийсь такий аналіз, які цінності нам допомагають, які цінності нас розділяють, які нас там від совка лишилися. Я б системно працював по цих цінностях. Я навіть там за попереднього там президентства питав умовного міністра, а чому ви, маючи там весь державний там апарат, не берете там одну цінність і там 2 місяці її там довбаєте, змінюєте там відношення, умовний п'яний за кермом чи там безпека на дорогах. Сказала, та ну тут у нас Росія, в нас оте, там нема часу, не на часі, та-та-та, і так і проїхали. Але якби я щось міняв, я б міняв би цінності. Прям проаналізував би системно, почав би їх там довбити одна за одною, змінювати ті, які нам заважають.
Дякую.
Довів би до ума антикорупційну реформу. Її постійно не дають довести до ума, тому що поки вона не доведена, є якраз можливості щипати усі, білети виписувати і таке інше.
Я не знаю, у нас є такий перелік. Економічна політика номер 1 – це членство в НАТО, номер 2 – це вступ в Євросоюз, да, якщо одну річ. А якщо так свій світоглядно, мабуть, щось бажати, я б дуже бажав, щоб люди говорили, що думають. Особливо на цій посаді. Я в міністерстві працюю півроку, і це трохи мені дивніше стало. Тому що не завжди так відбувається, і значно простіше працювати, коли люди кажуть, що думають, і мені здається, нам всім це б допомогло.
Істина зробить нас вільними, так? Ну, ні, давайте, може, ще у когось є питання.
Ні, я клас показав.
А?
Просто клас показав.
Я думав, ви руку підняли.
Ні-ні-ні, я
Є своя версія відповіді.
Є ще питання, колеги?
мікрофон забрав.
Немає. Добре, все, тоді дуже дякую. З нами були сьогодні Кирило Криволап, Ірина Горова, Дмитро Стрижов і Олексій Соболев. Дуже всім дякую. У нас з вами зараз коротка перерва, повертаємося о 17:45 сюди, і там от наліво там є кава, хто би бажав. У нас буде ще цікавіша дискусія друга.
Катя, вы следующая?